Тихе полювання перетворилось на смертельне. На Прикарпатті рятувальники виявили тіла двох грибників. Летальні випадки трапилися у лісових масивах Калуського та Коломийського районів. Зокрема, 11 жовтня поблизу села Завій Новицької громади місцевий мешканець 1963 року народження пішов у ліс збирати гриби та не повернувся. Вранці тіло чоловіка виявили місцеві жителі. Ще одне повідомлення про зникнення рятувальники отримали наступного дня.
Чоловіка 1971 року народження, який 11 жовтня вирушив збирати гриби до лісового масиву поблизу села Товмачик Коломийської територіальної громади і не повернувся до місця проживання. Пошукові роботи тривали всю ніч, але, на жаль, тіло чоловіка було знайдено рятувальниками та місцевим населенням. Загиблого рятувальники транспортували до населеного пункту. До пошукових операцій залучалися кінологи, також пошуки проводились за допомогою безпілотних літальних апаратів. Обставини смертей зараз розслідуються правоохоронцями.
Не тільки дотримуватися правил безпеки під час збирання грибів, а й обережно їх споживати. Випадок отруєння грибами трапився на Косівщині. До реанімації потрапили двоє пенсіонерів.
До Косівської районної лікарні з діагнозом отруєння грибами було госпіталізовано двоє людей з села Уторопи. Чоловік 1957 року народження та жінка 1959 року народження. Отруєння грибами – це серйозна загроза, яка важко піддається лікуванню.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.